Головний секрет щастя в житті кожного дуже простий. Він заключається в тому, що ти маєш робити те, що приведе тебе до особистого щастя, незважаючи на те, чи подобається це іншим. Це ота річ, яку я нещодавно зрозумів, і як я вже обіцяв вам раніше, що я буду робити відео на шляху до свого успіху, я буду робити відео про свій шлях, і я вирішив зробити відео на цю тему. Тому що нещодавно в моєму житті сталися деякі обставини, які привели мене до такого інсайту, що треба робити те, що тобі подобається, те, що приведе тебе до свого щастя, незважаючи на те, що думають інші, навіть якщо це їм не подобається. А саме в цьому відео я розповім про рішення, яке змінило все, яке зробило мене щасливим. Я розповім також предісторію, з чого все почалося, тому що в минулому відео я розповідав, як я почав заробляти гроші, як почалось взагалі моє знайомство з фінансами, але я не розказав, що було далі саме в Словаччині, коли почалась війна. І це відео буде саме про це. Про те, що я робив тут в Словаччині, які труднощі були в моєму житті і до якого рішення я прийшов от пару днів назад, яке змінило просто-напросто все моє життя. Так що дивіться, народ, вся історія почалася так. Всі ми знаємо, що почалася війна у нас двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну і в той момент я побув ще в Україні приблизно там два тижні, і п'ятого березня ми переїхали, виходить, в Словаччину. Тут ми там якось перекантувалися туди-сюди, знайшли квартиру, там всі діла, і якось жили далі. Але скажу чесно, що цей період мого життя реально був дуже тяжким. Я якби перетерпів це во все, бо реально дуже погано, коли змінюється твоє оточення, взагалі твоє місце проживання, коли змінюється, це дуже погано. І відчуття тоді реально дуже погані. Ти жив в одному місці, в рідному домі, там, в рідній країні протягом дванадцяти років, а тут бац, і ти переїжджаєш в іншу країну. І це реально просто перевертає твій мозок. І виходить, що в той момент було реально тяжко, і я тут в Словаччині знаходжусь вже три з половиною роки, виходить. Три з половиною роки, уявіть собі. Я пам'ятаю, як я там, коли пройшло півроку, думав, наскільки швидко йде час, але вже пройшло три з половиною роки. Зараз давайте я коротенько пройдуся по тому, що я взагалі там робив, чим займався. Ну, тобто ми тоді приїхали в Словаччину, і, виходить, далі я якось перекантувався там. Перші дні, перші тижні, типу, привикав, пішов там в школу. І виходить, що далі записався на секцію бокса, там вже почав займатися, я і так, в принципі, спортом займався. І далі просто продовжував займатися, якби шукати себе, І потім через півроку, там перша зима, реально почала накатуватись така депресуха, нічого не хотілося робити, того що було тяжко, це нове оточення, якби немає друзів, взагалі немає своїх там земляків в Україні, чисто ходиш таки в школу, приходиш там домой, нічого не робиш, тобто зима була реально такий період депресухи, коли взагалі не хотілося нічого і взагалі не розумів, який сенс взагалі життя. Ну реально, ну не понімав, якби, в чому прикол, якби все так різко змінилося, реально не понімав, що робити далі. Потім, слава Богу, ви не повірите, але спорт мене витягнув з цієї ситуації. Тобто я почав знову там займатися, почав бігати, і воно реально в моменті так допомогло і витягнуло тебе з цієї ситуації. І це реально дивує, наскільки спорт може витягнути людину з ситуації депресухи там і, ну, всіх взагалі проблем, розумієте? Тобто, наскільки спорт тебе може витягнути з цього всього. Також, якби, за цей період е, сталася така погана ситуація, що батьки розвелися, і самі розумієте, ну, що було далі, всі ці такі події накатили зразу на тебе в такому малому віці. І чисто потім там на літо їдеш в іншу країну, до батька, потім назад. І це всі такі ментальні качелі, чисто їдеш туди, звикаєш до того оточення, потім переїжджаєш назад, звикаєш знов до цього, але ти від того всього від, відвик, виходить. І це все реально, ну так, жме тобі на психіку, навалюється все на тебе тако на психіку, і відчуття реально дуже погані. Ну і потім знову ж таки, народ, йшов час, йшов час, потім я от приїхав тоді з Італії назад в Словаччину, значить, зустрів друга, ну, який вже мій друг, він приїхав сюди в мою школу, теж з України. Получається, ви не уявляєте, теж ходив на бокс, займався, він мене витягнув до іншого тренера, там вже було все серйозно, почали ми там спарінгуватися з пацанами, серйозно займатися. У мене там потім було три аматорських матча, і потім я це все закинув, типа. Я подумав, на що воно мені надо. Взагалі я пішов займатися спортом, а потім мені там тренер каже, йди, значить, боксируй. Хоча я коли йшов на бокс, я не хотів якби боксувати, то є така тема. Ну потім кинув, то все, думаю, бо я просто знав, що я хочу розвиватися в криптовалюті, розвиватися в напрямку заробітку. Я тоді розумів, що я не хочу жити як всі, я не хочу бути як всі, не хочу там ходити на роботу, хочу займатися справою, яка мені реально подобається. І виходить, тоді от вже рік назад, як я вже казав в минулому відео, якось я напра- натрапив на рекламу безкоштовного криптовебінару. Ну й думаю, типа, знову ті чергові реклами, то всьо. Але в кінці кінців перейшов на той вебінар, зареєструвався, отримав кучу інфи. Це просто всі знання про крипту, які я знав раніше, перевернулись в мене з ніг на голову. Я знав, тільки купив-продав, а там мені кажуть про якийсь блокчейн, про якісь ай сі о-шки, про якісь там перепродажі аккаунтів. Це лише пару способів, які я назвав, про дропи, і я просто був в шоці. Ну і виходить, потім була така смішна ситуація. Я собі йшов по дорозі, до мене подзвонив тоді цей такий менеджер цієї криптошколи і сказав мені, що я виграв якусь бронь. Я тоді зрадів там, сказав: мама, я ви-, я виграв бронь, дав контакти мами, бо там треба, щоб старший домовлявся про цей курс. Я думав, що я за безплатно його виграв, але я просто-напросто виграв бронь на розмову з цим менеджером. І виходить, ну, в кінці кінців курс був куплений, і, і не зря, і не зря він був куплений. Того, що я його вже, по-перше, окупив в пару раз-, в пару разів я його вже окупив. Я взагалі дізнався про крипту, я зрозумів, як заробляти, я розумію, як мені заробляти далі. Ну, на рахунок криптовалюти, я маю на увазі, що я просто-напросто шукав себе, я там почав знімати на YouTube, у мене був старий канал, там, де я знімав про якісь ігри, про те, про сьо, але я вирішив просто завести новий канал і почати все з нового аркуша, з нового чистого аркуша, чисто канал про мій розвиток і про мій шлях до цілі. Я хочу сказати, що весь цей час я шукав якусь ціль. Я шукав ціль в заробітку. Потім я розумів, що я не хочу тут жити, я тут не хочу жити, і я хочу десь поїхати в Україну взагалі. Домой, типа, поняли? І через ці думки я розумів, що зараз як-не-як війна йде там, і назад не поїдеш, куди ж ти там поїдеш. І виходить, в кінці кінців я собі ставив вже таку ціль, що треба там заробити гроші, вийти на цифру доходу, не скажу на яку, але на цифру якусь доходу, і переїхати в Італію, там вже в мене є, ну, по суті, вся моя рідня, там татові брати, сестри, коротше, родичів є там море, і взагалі атмосфера там така прикольна. Думав, що поїду туди, але потім я просто Робив один-два ідеальних дня, коли я зробив весь план, але суть в тому, що ці дні просто-напросто, ну, закінчились дуже швидко. Тобто я зробив один-два дня і потім все, потім вигорів, потім немає сенсу рухатись далі. Потім, реально, банально немає сенсу рухатись далі. Я поняв, що це не та ціль, яку я хочу. Тоді це не та ціль, яка мене надихає, якщо я не хочу до неї так іти. Ну, ясне діло, я зрозумів, що треба щось міняти. Також тоді вже взагалі так давно, але появилась така новина, що в Україні можна виїжджати хлопцям віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Я собі так подумав, чи можу я поїхати в Україну сам? Бо я розумію, що батьки туди не поїдуть, чи можу я поїхати домой сам? І виходить, що в шістнадцять років кордон можна перетинати самому. І тоді, і тоді оце просто пару днів назад я собі сказав, я собі сказав, все. Антон, більше ніякої Словаччини, їдемо додому. Це, кажу, це те, чого я чекав просто-напросто, ну, майже чотири роки. Все, що тут було, це реально, якби, така суміш, не знаю, поганих таких моментів, пова-, поганих, е, моментів з життям, поганих ситуацій. Ясне діло, були і приємні моменти, ясне діло, була і радість, був і сміх. Але маю на увазі, що тут я не бачу свого майбутнього, я бачу свого ма-, своє майбутнє на даний момент в Україні. Тобто поки що я переїду туди. І дивіться, в чому прикол на рахунок цієї ситуації. Я вирішив, що я поїду туди, але самі розумієте, мені ще немає вісімнадцяти років. І я запропонував це батькам, типу, що я поїду там лише на сім днів. І потім, ну, на канікули і назад. Але вони були проти. І я тоді сказав, що, ну, батьки, я вас поважаю, але так бути не може. В той момент я зрозумів, що якщо ти хочеш бути щасливим, ти реально мусиш боротися за своє щастя. Ти маєш сказати і піти, знаєте, на цей такий страх, можна сказати, що треба кудись їхати там за пів тисячі кілометрів за Словаччини назад в Україну і, ну, типа, самому добиратися, перетинати кордон. Але я зрозумів, що треба йти на ці випробування, тому що якщо ти хочеш бути щасливим, то треба щось робити і треба якби рухатись вперед навіть через такі от рішення. Тобто це і є те, що я хотів вам сказати, що незважаючи на те, що кажуть другі, ти маєш рухатись вперед. Батьки мені взагалі казали, ні-ні-ні, але я казав, що по закону я можу їхати сам, тому буде так. В кінці кінців ми дійшли до висновку, Що просто сюди приїде дідусь, і ми вже з ним поїдемо назад в Україну. Але, ясне діло, тут момент в тому, що я не збираюсь там бути сім днів. Я збираюсь туди переїхати на постійну основу. Так, батьки це ще не знають, я їм це не доказав. Але ж я кажу, що в житті іноді бувають такі моменти, коли ти мусиш просто робити якісь такі речі, щось не доказувати ради свого щастя, заради свого щастя і своєї свободи. Суть в тому, що в мене такий прикол, я не просто кажу, дайте мені гроші на білети, на життя. Ні, я цього не прошу, слухайте. На своє життя я буду витрачати свої гроші, які я заробляю на даний момент. Тобто, як я заробляю гроші, як я перейшов до цього результату, можеш глянути на першому відео на моєму каналі. Тобто, я ж кажу, що забезпечувати я буду себе сам, дорогу я забезпечу сам. Я поставив собі три цілі за ці, на ці сорок п'ять днів, виконавши які я поїду в Україну, я їх виконаю, я створив план, я створив системи, я вже сьогодні виконую цей план. Прямо в цей момент я виконую цей план. Тобто я зрозумів, що реально щастя – це коли ти робиш те, що ти хочеш робити, йдеш туди, де ти хочеш бути, і тобі треба досягнути цього, і ти цього досягаєш. Це і є щастя, це реально дуже прикольно. Тобто кажу ж, завжди ідіть вперед, незважаючи на те, що кажуть другі. Якщо хтось не хоче, якщо комусь не подобається, що ви робите, не думайте за це. Тому що ем, ти маєш жити щасливо, і ти робиш ці дії не задля того, щоб хтось був щасливим. Якщо комусь це не подобається, то це не подобається йому, але це твоє життя. Ти маєш робити так, як хочеш ти, щоб жити так, як хочеш ти, і щоб бути щасливим так, як, як хочеш ти. Тобто тут все дуже ясно, понятно. Я поняв, що це просто треба вшити собі в себе в мозок і жити далі, і рухатись далі. Тому, народ, підписуйтесь на канал, давайте разом рухатись до мети. На цьому каналі, як я вже казав раніше, буде весь мій шлях з цього моменту до моменту моєї повної свободи. Тому підписуйся на канал і будемо рухатись далі. А також можеш подивитися моє перше відео на цьому каналі, там де я розповів, як я взагалі познайомився з фінансами і як я заробляю гроші, а також скільки саме. Я сказав точну цифру. Тому до зустрічі в нових відео. За роботу!